Recording у нас in progress. Так, я вас вітаю. Нас двоє, троє уже в нашій аудиторії, і ми з вами сьогодні починаємо, власне, те, чим я вам погрожувала вже кілька занять, а саме е, komposita. Що таке ось ця komposita? Давайте подивимося. Дуже цікава річ із самого початку. Гляньте. Kinderarzt oder Arztkinder. Яка різниця між цими двома словами? Пам'ятаєте, я розповідала, що Arzt – лікар, якщо він стоїть в даному випадку лікар, якщо він стоїть в другій позиції, в кінці, ми побачимо, що є і третя позиція, і четверта, в німецькій же ж довжелезні ці слова. Слово, яке стоїть останнім, головне. Відповідно, ось це слово буде перекладатися як дитячий лікар. Лікар, основне, педіатр. А отут Arztkinder. Тут головним будуть діти, Kinder, Kinder, діти, чиї? Лікаря. Ось вам така ситуація. Різниця, я думаю, важлива, правда? Дитячий лікар і діти лікаря. І зараз ми з вами заходимо в komposita. Ми будемо дивитися на прикладі слова der Schirm, як формуються слова в німецькій мові. Давайте подивимося на три слова композити із der Schirm. Чисте значення der Schirm – це ширма. Правда? Звідти пішло. Захист. Парасолька – те, що нас від чогось захищає. Дивіться, якщо ви скажете der Regen – дощик, то парасолька від дощу der Regenschirm. І у вас ця ширма повинна стояти в кінці, бо вона головна. Ширма від чого? Від дощу. Звідки взявся артикль der? Пам'ятаєте, я розповідала, яке слово головне, такий артикль і буде. Головною є Schirm, значить буде der, der Regenschirm. Тепер дітки, die Kinder, діти. Ви побачили, що побудували der Kinderschirm. Чому? Ширма для діток. Так і є, парасолька, дитяча парасолька. А якщо від сонечка ширма, der Sonnenschirm, бачите? Знову артикль, дивіться, der, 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 усюди цей der, тому що Schirm, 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 ось вони червоним виділили нам головні слова, і відповідно артикль буде для усієї композити складеного іменника, як він перекладається українською, der, в даному випадку der. Давайте подивимося детально на, бачите, маленька граматика. Wort eins плюс Wort два буде Wort drei. Було у нас der Kaffee, кава.
Артикль der, він, кофійок, він. Була у нас чашечка, die Tasse, чашка. І що получилося? Tasse в кінці, вона візьме свій артикль, поставить попереду і вийшла die Kaffeetasse, чашка кави або чашка для кави. Правильно? Кофейна чашечка, ось це воно. Пишуть нам правило таке. Слово два, ось воно, головне слово, є базовим, ist die Basis. Слово один дає описову інформацію. Бачите, mehr Informationen. Яка чашка? Чашка для кави. Артикль der, die, das іде від останнього слова. Останнє слово, головне слово диктує свій артикль. Акцент падає fast immer, майже завжди на слово перше. Die Kaffeetasse, тобто на описовому слові буде логічний наголос. Добре, трикутничок і знак оклику в ньому. Manchmal, іноді, gibt es, ми розбирали з вами нещодавно це gibt es, є zwischen, між словом один і словом два, соединительне, сполучне н, Familienname, Familienname, або с, Sonntagszeitung, Sonntagszeitung була газета, була неділя, і получилося с між ними. Е, Недільна газета, получається так. Було ім'я Name, була сім'я, з'явилося Н, сполучило це все діло, і получилося фамільне ім'я, прізвище. Auf Deutsch kann man auch mehrere Wörter kombinieren. Zum Beispiel в німецькій можна комбінувати більше слів, ніж два. Die Kinder, Plural, множина, дітки. Der Garten, сад. І die Tasche, сумка. Дивіться, три слова у нас уже. Die Kinder, Garten, Tasche. Сумка буде головною, вона піде в кінець і протащить свій артикль наперед. Die Kindergartentasche. Сумочка в дитячий садок. А тепер справа за нами. Отож, schreiben Sie Komposita. Якщо у вас є ця книжка, ось вона у нас в Телеграмі, ви можете е, писати разом. Поїхали зі мною. Der Käse. Так, я збільшу вам. Оп-оп-оп. Перше, schreiben Sie Komposita. Напишіть складені іменники. Приклад у нас є. Der Käse – сир, плюс der Kuchen – пиріг, получається, побачили головне слово, воно буде ось тут на останній позиції, на останній позиції, на останній позиції. Der Käse Kuchen – сирний пиріг. Окей. Давайте подивимося на дітей і на лікаря. І нам треба сказати педіатр. Дитячий лікар. Як це буде?
Der Kinderarzt.
Der Kinderarzt. Дякую. А якщо буде ніжка стола, як це буде?
Das. І сполучаєте Tischbein. Das Tischbein. А якщо це буде фарба для волосся, як це буде? Die, Х. І сполучаєте die Haarfarbe. Die Haar, тобто ви просто переписуєте, власне, це сполучення і ставите артикль наперед від ос- основного, основного слова, останнього слова. Окей. Аудиторія, вчительська кімната. Як буде?
Das Lehrerzimmer.
Lehrerzimmer, єсть. Як буде номер будинку?
Die, äh, die Hausnummer.
Die Hausnummer есть. А тепер, щоб жизнь малиной не казалась нам, раз, два, три, три слова сполучаємо, і получається футбольне поле. Як? Der, і просто читайте.
Fußball. Ball.
Fußballplatz. Der Fußballplatz. Der Fußballplatz. Наголос на першому описовому слові. Дякую. І останнє – це ключ від вхідних дверей. Як це буде?
Das Schlüssel äh, Türhaus.
А, дивіться, der Haustürschlüssel.
Äh,
Тобто ви читаєте його в лінію, ось ці слова іменники, а артикль берете від основного слова. Бачите? Der Haustürschlüssel. І пишете все із маленької літери. В плані Х перше пишете з великої, а далі це Tür, Schlüssel з маленької. У вас виходить оце двохметрове слово. Ось так komposita робиться. Ось тому в німецькій такі великі слова, тому що вони сполучаються, чіпляються одне за одне. І зараз ми побачимо, що у нас унітаз під'їхав, це сидіння до унітаза десь тут буде. Напишіть композиту з N, дивіться, ось воно було, бачите, фамілія Н, ось воно де буде стояти, сполучати один іменник з іншим. Між словами один і словом два. Дивіться, die Straße, вулиця, der Name, це вчора ми читали з вами, так? Текст у нас був про Frankfurt am Main. Der Name. Получається назва вулиці, як це буде? Der Straße N.
Mann,
Straßenname. У вас буде дві N-ки. Ось ця N між Straße і Name, і, власне, Name. Straßenname. Окей. Давайте die сидіння туалету. Ось воно.
Die Toiletten, Brille.
Так. Die Toilettenbrille, я. Дама і Schuh. Черевик дами.
Äh,
Давайте самі.
Der, der, Damen.
Der Damenschuh.
Так і є, der Damen. Шу. Ось така Komposita. Але ж є ще еска іноді. Давайте попрацюємо із ескою. У нас є газета і кіоск. Треба сказати газетний кіоск. Відповідно, де.
Der Zeitungskiosk.
Правильно, der, з великої літери пишемо Zeitungs, і з малесенької кіоск. І вони пишуться разом. Komposita завжди пишуться разом. Добре, договір, der Vertrag. І хто не знає слово договір, треба записати з артиклем der. І у нас зараз утвориться підрядник або партнер за договором. Як це буде?
Der Ver äh, Vertragspartner.
Der Vertragspartner. Чудово. Ціна і переночувати, ночівля. Ціна за ніч.
Der Übernachtungspreis.
Є таке. Так, день Geburt, народження. День народження.
Der Geburtstag. Geburts, Geburtstag.
Я ось вам еска тут пішла. Це була енка, тут взагалі нічого не було, а тут еска. Тут таке, знаєте, зараз завдання буде, was kann man essen, що люди їдять, ну таке. Unterstreichen Sie, що є е, съедобне, да? Їстівне. Der нам уже визначили, der Kopfsalat. Ем, Kopf – голова, Salat – салат. Це латук. І ось якщо ми не знаємо які слова, треба буде повиписувати. Бачите, артиклі є, все класно. Der Suppenteller – це супова тарілка, просто глибока тарілка. Ми ж її цей фаянс не їмо, наприклад, так? Чи як кого там фарфор.
Мгм.
Відповідно, ми його не підкреслюємо. Тепер ми дивимося на перекус під час перерви, якийсь маленький ланч, який ми беремо в лоточку, наприклад, das Pausenbrot. Ми його, в принципі, можемо їсти. Ми підкреслимо, так? Що таке das Fischgeschäft? Fischgeschäft.
Магазин, риба, магазин, ой, магазин риби.
Я, ми його їсти не будемо кусати. Die Frühstückspause. Die Frühstückspause. Це просто явище, власне. О такій-то годині пауза на Frühstück, на сніданок. Я, ми її вкусити не можемо, не підходить. Die Frühlingssuppe. Die Frühlingssuppe. Весінній салат. З якихось одуванчика, кульбабка.
Можемо налити в тарілку, в миску собі якийсь Frühlingssalat.
Так.
Підходить. Ми його unterstreichen робимо. Der Pfannkuchen. Pfannkuchen – оладушок.
Можна їсти.
Можемо, підкреслимо. Der Apfelbaum. Що це воно таке?
Це дерево, не будемо їсти.
Яблуня, так, Apfel. Окей. Ми її вкусити за кору не можемо. Ну, можемо, в принципі, але навіщо? Der Blattsalat. Листовий, листочок, Blatt, листовий салат.
Можемо їсти.
Вкусити. Можемо, так і є, дякую. Die Butterdose. Die Butterdose – це масльонка, куди ми кладемо тарілочка масло, туди ми її кусати не будемо.
Ні.
Das Wachtelei. Wachtelei. Ай, боже мій, яйце. Wachtel, перепел. Куропатка, куріпка, нет, перепел. Такі є перепела українською мовою, здається. Їсти можемо ми їх. Перепелине яйцо, обязательно. І пішло, дивіться, das, Hen, Hen, Fleisch, Hen, Hen, Fleisch, так як м'ясо, das, воно буде усе das. Курине м'ясо, да? Естественно, його можна з'їсти. Підкреслюємо. Das Dosengemüse. Пригадуємо, Gemüse – це овочі, Dosen – це банка.
Коробка для овочів. Так.
Коробка для, це, знаєте, це може бути і коробка для овочів, як якась ємність, так? Де ці Gemüse знаходяться, а може бути, знаєте що, банка консервна, наприклад, фасолі, квасолі або кукурудзи, це теж може, треба дивитися по контексту. Якщо це дійсно консервна бляшанка, ми можемо їсти, а якщо просто якась коробка для Gemüse, куди поскладали огірки, ну таке діло. Das Gartenobst, о, дивіться, і der Obstgarten. Цікаво, як ми викрутимося тут. Схожі слова, як оцей Kinderarzt у нас був такий самий, але яке слово у нас головне? Obst.
Я думаю, що Gartenobst можна їсти, тому що е, садові овочі,
Чому? Ага, фрукти, фрукти, Gemüse, овочі. Я.
фрукти, ой, перепрошую, а Obstgarten не можна їсти, тому що це сад фруктовий.
Правильно, це садок, вкусити його, ну, за кору хіба що. Дякую. Schreiben Sie mit den Wörtern Komposita. Давайте з вами пограємося тут ситуацію. Мені треба якось його, на жаль, зменшити, тому що необхідно, щоб ви бачили усі ці картинки. Дивіться. Завдання наступне. Es gibt verschiedene Möglichkeiten. Зрозуміло. Є різні можливості. Треба написати слова із композити. Це вже ваша творчість. Ми взяли, наприклад, слово die Tasche, сумочка, де вона? Ось там, die Tasche. Показують нам, бачите, енку, що воно з'єднує, воно, слово, що воно з'єднується з енкою. Підказка нам і тут з енкою буде, і тут. Тут буде все голе, чисте, бачите, нема нічого, зони ен. Так от, die Lampe взяли, сумочка, це не сумочка, це кишеня в даному случаї, Lampe взяли, і получився die Taschenlampe. Знаєте, що таке die Taschenlampe?
Здогадайтеся. Це ліхтарик.
Фона- Фонарик, так. Угу.
Так і єсть. В кишеньку влазить. Ну що ж, що ми можемо придумати із ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять слів із der Ball. Який у нас може бути м'яч? Ручний може бути? Де гандбол, пам'ятаєте? Тому що руки, в руки е, кинули нам, і ми його понесли, такий він нормальний.
Так, так.
Я. Який буде артикль з гандболом? Тому що я
Де?
Der,
буде Ball. Получається, der Handball. Ми використали це слово. Давайте, а який ще може бути тут? Знаєте, що я ще виписала? Fußball, ось він. Der Fußball. І тут нога, до речі, Fuß треба завчити. Може, колись воно буде головним, артикль der. Давайте з дощем щось вирішувати. Der
der äh, Regen, ш, е, ш, шні, ш, ой, е,
Schirm, Schirm, Schirm. Я ширма від дощу, der Regenschirm. Дякую. Давайте годинник. Uhr.
Taschen. Die Taschenuhr.
Карманний годинник кишеньковий. Хай буде. Е, така творчість у нас буде die Taschenuhr. А знаєте, що я записала? Я написала die Sonnenuhr. Як вам така, така моя творчість? Це буде сонячний годинник, той, який перекидається. Іть, я. Так, die Lampe ми, в принципі, взяли ліхтарик, там було die Taschenlampe як приклад. Давайте з телефоном розберемося. Що може в нас бути телефон? Оп-оп-оп, яке
Das Telefonbuch.
Телефонна книга. Я прийнято, das Telefonbuch. Так, з гандболом розібралися. Сонечко у нас було. А може бути ще й сонцем щось? Я тут написала собі, знаєте що? Ширму я написала. І получилося у мене der, тому що der Sonnenschirm, да, пляжний якийсь там зонтик.
М.
Є. Так, das Buch взяли. А може бути das Taschenbuch? Das Taschen...
Мгм.
Кишенькова книжечка? Може.
Да.
У мене повно цих малесеньких книжечок, там з українською мовою таке інше. В кишеньку вкинув і класно. Так, der Schirm. Було вже з ширмом дуже багато. Зараз я вам нагадаю, der Regenschirm ми зробили, der Sonnenschirm і die Lampenschirm. І все, і все, і все, і все. Ось такий Komposita. Nicht alle Arztkinder werden Kinderarzt. <laughs> Хто розуміє, що нам лампочка каже? Не усі Arztkinder, діти лікаря стають, ну, педіатрами, по суті, так, дитячими лікарями. Ось така Komposita. Тобто його це слово як повернеш, зміниться значення. Ще, і давайте ось наостанок, бачите, вже остання вправа, тільки е, не розходьмося, бо я ще хочу неправильні дієслова потренувати. Kombinieren Sie.
Handtuch. А з чим це ми маємо скомбінувати? Вони вже готові, бачите, Komposita готові, нам просто до картинок їх присобачити. Чому? Ну, прис- приєднати. Тому що слово Tuch може мати різні значення, залежно від того, що ми маємо на увазі, яке описове слово у нього стоїть. Давайте знайдемо Handtuch, і це буде рушник для рук. Де він?
Fünf, fünf,
Fünf, ось він. Отут ми ставимо собі п'ятірочку fünf. Окей. Tuch, тільки вже Bett. Знаєте, що таке Betttuch? Ану здогадайтесь.
ліжко.
Не лі...
Лиш
Ліжкове, що Tuch? Тканинка якась. Простирадло, так і єсть. Де воно, те простирадло?
перший.
Перше, дякую. Хто не знає простирадло, може і така ситуація бути, це простиня. Окей. Kopftuch, Kopftuch. Що за Kopftuch?
Sechs,
Sechs. Це може бути на голову якась тканинка, бандана, якийсь головний платок, ще щось. Halstuch. Що за Hals? Пам'ятаємо частини тіла? Hals.
Галстук.
Галстук. Єсть краватка. А ще де він тут? Галстук. Напевно, номер sieben. Я? Шейний платок, платок на шию, Hals, шия. Ось sieben.
Угу.
Taschentuch, знов Taschentuch. Що за Taschen, Taschentuch?
Носовичок.
Ось малесенький, так.
Носовичок.
Це буде Nummer vier, я носовичок.
Четверте.
Давайте знайдемо банний рушник.
Душтух.
Де він?
Це є. Це номер.
Drei.
drei.
Він drei, дякую. І давайте скатертину глянемо. Tischtuch.
Тух.
М.
Цвай.
Zwei. Чудово, дякую. На сьогодні Komposita закінчилася. Ми її навіть умудрилися потрошечки потренувати. Завтра, ні, не завтра, завтра буде читацький клуб. В поне... ну, через день, в понеділок чи що там, вівторок, у нас буде ось така ситуація. Це демінутиви, тема моєї <laughs> дисертації, демінутиви і аугментативи. Є така штука в м, лінгвістиці, як зменшення чогось. Ах ти мусічка, усічка, пусічка. Оці усічки, це все демінутиви. Був das Haus будинок, а став Häuschen, будиночок, домішечка. Або Häuslein, це те самісіньке. А, бачите, рівень А два. Fußball spielen і Komposita під'їде тут. Der Fußballspieler, і від нього не може бути, ем, ем, господи, демінутиву. Так, das Ausland, die Ausländer. Е, Будемо вчити з вами суфікси. Це вже пішло, знаєте, що словотвір ми чіпаємо. Як зробити з одного слова, наприклад, за кордон, сказати, що це іноземець, як побудувати. Необхідно поставити суфікс «е», якщо ми хочемо чоловік сказати, що це der Ausländer. Це все я буду розповідати потім. Купа винятків, як завжди, жіночий рід, як твориться, і таке інше. І купа е, позитивних речей. Тепер, на цій, в цій же самій книжці, пам'ятаєте, ми вчили неправильні дієслова. Їх треба обов'язково освіжати в пам'яті, тому що наш курс, отой А один плюс, він побудований, претеритум уже пішов. Давайте, яка це сторінка? Зараз я вам скажу, двісті чотирнадцята. У кого є книжка, дивіться. Ось я вам усі ці слова, я їх вам переклала, картинки додала і можна гортати. Пам'ятаєте в квізлеті? По п'ять штук я робила вам кожного разу. І ми зупинилися з вами в суботу, у нас ще буде заняття по міні-курсу. Ось претеритум у вас там буде вже ось цей. Вивчите як інфінітив, потім претеритум і перфект. А ось цей презенс вони показували нам навіщо? В третій особі однині, однини, щоб показати зміну кореневої голосної. Пам'ятаєте, вчора у нас було fahren, їздити, чи, чи позавчора, ну таке. І там було fährt, ось він. Вони ось тому fliegen, fliegt не змінюється, geben, gibt змінюється. Ось тому вони дали цю колонку. Але насправді неправильні дієслова вчаться трьома формами. І коли ми будемо вчити такий самий Талмуд є бе два це один, там уже такого ніхто не грається. Там уже подають три форми. Окей, ну що ж, давайте подивимося, що у вас робиться з неправильними дієсловами, тому що вже в суботу доведеться з ними мати справу. Окей, як буде німецькою починати? Неправильне дієслово починати. Давайте шукати. Зараз скажу, який це номер. вісімнадцятий. Ось вони в мене пронумеровані в квізлеті там.
Мгм.
Beginnen,
Beginnen.
begann, hat begonnen. Ось що нам так сироватенько. Давайте подивимося смажити. Щось легше спитаю. Смажити, braten, номер двадцять шість.
Brat,
Ось він, braten. І які його форми? Briet,
breit, braten.
briet, hat gebraten, ja. Ну, давайте ще bringen, приносити. Де він тут? Bringen. двадцять дев'ятий в квізлеті буде.
Brachte, hat gebrachten.
Hat gebracht. Давайте. Що тут є таке простеньке? Ну, хай буде, знаєте що? Тримати. п'ятдесят перший. Де він той halten? Ось halten. Hielt. Так, що це таке? Hat gehalten. Хто це навчить неправильні дієслова? Треба вас інтенсивніше протаскувати по них кожного заняття. Давайте читати. Lesen. Ось він, читати. Читав. Las.
Las hat gelesen.
Gelesen. Прочитав. Єсть. Schließen. Schließen. Зачиняти.
Schließen, зачинив schloss претеритум і уже зачинив або зачинений hat geschlossen.
Так, що?
Я вам наголошую ще раз, дивіться, цей перфект – це партицип оцей. Якщо ви вже ходите на курси, десь вчилися, ви пам'ятаєте, що партиципи – це наш біч на рівні бе один. Нам треба їх знати, зубов, щоб відскакувати. На рівні А один плюс і А два у вас будуть мусіруватися претеритуми. Обов'язково. Ну, інфінітиви сам Бог велел. Geschehen. Що це таке? Случаться, происходить, да, відбуватися. Відбувся geschah, і ist geschehen уже давно відбувся, так, або просто geschehen той, що відбувся. Неправильні дієслова нікуди не годяться. Раз, два, три, три сторінки. В квізлеті вони всі є. Якщо ви заплуталися, будь ласка, кожне заняття буду вас запитувати. Тільки на читацькому клубі не буду, добре, бо там зовсім інша ситуація. Все, неправильні дієслова. Треба вчити. <laughs> Дивіться, неправильні дієслова. Ви повинні вже їх всі знати. Всі знати, що відбувається. Роз-, роздрукуйте собі, підпишіть і вчіть. Я вас чекаю завтра. До зустрічі. Хорошого вам вихідного. Пока.
Дякую.